З квітня дві тисячі двадцять четвертого року у Житомирі розпочали сезон ремонту доріг. В першу чергу відновили покриття на найбільш критичних ділянках проїзної частини.
Перший етап – це було аварійне закривання проїжджої частини, а вже після того, так як ми говорили, ми з червня місяця починаємо поточний ремонт з фрезеруванням великими картами по заміні верхнього шару асфальтобетону.
Учора вже розпочали оновлювати покриття у мікрорайоні Богунія.
На проспекті Миру працівники комунального підприємства УАШ розпочали ремонт дороги. Рух автомобілів частково обмежено.
На ділянці дороги від вулиці Шухевича до мосту роблять поточний ремонт дорожнього покриття.
Ми його не все перетягуємо, робимо вибірково, де самі найгірші участки. п'ять сантиметрів зрізаємо, після чого так само п'ять сантиметрів назад вкладаємо.
Виконроб Віктор Петришин каже, цей варіант значно дешевший, ніж капітальний. Сума витрачених коштів з міського бюджету зменшується у три-чотири рази, але якість не гірша.
В даних роботах задіяно асфальтоукладчик, два катки, автомобільний транспорт, який перевозить асфальт з асфальтного заводу, автогудронатор, за допомогою якого ми робимо розлив, і працівники, дорожні робітники.
Цей відрізок дороги давно перебував у критичному стані. Планували його відремонтувати ще до початку повномасштабного вторгнення, однак не встигли.
Зробимо до моста, порахуємо по коштах. Хочеться вернутися назад, ту сторону так само пройтися вибірково картами, такими, ну, гарними картами, пройтися назад до ялинки.
Ремонт дороги на проспекті Миру планують завершити вже завтра, та незабаром перейдуть до інших районів Житомира. Ліквідуватимуть ями та вибоїни.
В планах ще в нас є проспект Незалежності так само, ну там такими об'ємами ми не будемо йти, але плануємо теж пройтися. Можливо, деякі вулиці, які в нас є такі, що сильно критичні, вже така, що там, ну, як то кажеться, латати там нема, що там воно вже проситься само, щоб його замінити верхній шар. Ну, це все буде залежати від фінансування, від виділених коштів нам. Сьогодні, завтра плануємо цей відрізок завершити.
Ольга Новікова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.